Мир вам, гості та підписники каналу. Ви правильно зробили, що зайшли на це відео. Не перемотуйте, буде цікаво. Навіть якщо ви не сильно розумієте в опаленні, навіть якщо ви не сильно розумієте в електриці, але це буде корисна інформація. Сьогодні, можливо, вона вам не треба, завтра пригодиться. Життя непередбачуване. Значить, нагадуємо, це вже у нас третя частина, це була перша частина, коли ми малювали, як підключити термостат для керування котловим насосом. Тобто у нас є теплоакумулятор, є твердопаливний котел, і між ними стоїть насос для завантаження теплоакумулятора. Їм як правильно керувати, це у нас є перша частина. Потім ми знімали другу частину. Другу частину така схемка. Це частина, ну, то літера Ч, вважайте, це не четвірка. Номер 2. Частина номер 2. Там як підключити в нашу схему кімнатного програматора, кімнатного термостата, який би керував би опаленням по температурі в кімнаті, щоб ви могли навести в кімнаті якусь там температуру задану, і щоб вона автоматично підтримувалася. Не температура води, а температура саме повітря. Тобто у нас є котел, є теплоакумулятор і є система опалення. Сюди йдуть труби, там десь подаються. І як керувати насосом, це вже насос, який стоїть після теплоакумулятора. Ну, як воно практично реалізовано, на наших відео є предостатньо. Ми не можемо на кожному відео зупинятися. Ви трошки гортайте, ми десь частково розказуємо. А тепер наш ролик саме-саме цікавий. Ізюмінка, отут ловіть, як то кажуть. <laughs> Інформацію поки є. Не факт, що у нас буде постійно на відео, може буває деякий контент, що він потім зникає з нашого каналу. Маєте це зауважити. Якщо є, діліться там, <clears throat> зберігайте. Коли ви поставите лайк, він у вас буде в тих відео, які вам сподобалися, легше буде знайти. І так далі, тому подібне. Дивіться, нам сюди треба ж додати газовий котел. Або електричний. Тобто, крім твердопаливного, крім теплоакумулятора, у нас є якесь додаткове джерело теплової енергії. Так, що у нас тут є місце? Все тут помальовано. Схематично ми накинемо таку схемку.
Накинув ми схемочку таку, щоб було зрозуміло, є твердопаливний котел. Я думаю, що ми в кадр попадаємо. Твердопаливний котел. Є у нас, скажімо, такої форми там теплоакумулятор. І є там десь у нас навішаний, не знаю де, газовий котел. Тут зрозуміло, яка наша обв'язочка, там трьохходовий клапан, все таке, там байпас, насос, там трьохходовий клапан. Ну, суть не в тому. Як ми завжди малюємо, то насос, як їм керувати вже ми розповідали, все вже знає, там термометр і так далі, тому подібне. Мова не про те, мова про те, що у нас іде тут на виході, там так само стоїть трьохходовий клапан десь, насос качає. Ми не про гідравліку, ми сьогодні про електрику. Про електрику. Це попутні теми, але це не одне й те саме. Тут у нас трьохходовий клапан стоїть, звороточка йде із опалення. Намалюємо ми звороточку. Десь там вона у нас, можливо, буде сині, холодніша. О, і подача пішла на опалення трошечки тепліша, так? Трошечки тепліша пішла туди. Подача. І трьохходовий клапан у нас дає частину нашої води на підміс. Тема не про те, про це вже ми розповідали неодноразово, все розказано. Ну, це розподільчий клапан. Якщо змішаний клапан, це навпаки клапан змішаний ставиться тут, а трійник тут. Про це ми також розкажемо, хоча тої інформації якби є достатньо. І тут ми врізаємо сюди газовий котел. Газовий котел, теж там подача від нього йде гаряча. Ну, там труби внизу, але ми намалюємо схематично. Це тільки схематично. Воно розмішується, монтажна схема може бути відрізняється від схематичної. Звороточка сюди, скажімо, і пішло з нашого будиночку, так звороточка йде. І зараз саме цікаве. Саме цікаве, ви витратили гроші на твердопаливний котел, на теплоакумулятор, на ці крани. Ви витратили дуже багато грошей. Дуже багато грошей за те, що в Україні криза, і за те, що газ дорогий, і в мене є клієнти. Ну, є такі, що пишуть, там мені газом вигідніше, можливо, вигідніше, в мене немає газу, я не пробував. Але я думаю, люди неспроста переходять на твердопаливне опалення. Якби трошки надійніше, якщо щось там сталося нестабільна ситуація, ви можете запалити. Але є в мене клієнти, такі патріоти, там в Київській області. Кажу, а чого ви не палите газом? Каже, я принципово не хочу ну, фінансувати країну-агресора. Є такі люди, мене каже, ну, я, каже, можу собі дозволити, мені влаштовує, мені газове зручно, я, каже, витрачу, мене, каже, діло принципа, я, каже, не хочу, навіть такі клієнти. Ну, але зазвичай, коли ми живемо десь там в такій місцевості, навіть там, де дорогі дрова, де купувати, трошки трудойомкіше, трошки воно більш мороки. Ясно діло, якщо в нас є робота, є чим заплатити, достатньо коштів, можна, вам це не треба, можливо. Ну, якщо не буде якихось там таких ситуацій, дай Бог, щоб їх не було. Але якщо ви хочете підстрахуватися, і вже ви купили твердопаливний котел, і вже ви не хочете газу палити. Газовий котел стоїть тільки-тільки для підтримки. От для якої підтримки? Тобто, якщо у вас раптом закінчилося тепло в теплоакумуляторі, ви там спите, ви в гостях, ви на роботі, ще десь. Приходите додому, у вас будиночок холодний. То ми робимо таку схему. Ви запалите твердопаливного котла, у вас поступає тепло, не треба гріти всього теплоакумулятора, тільки верхня частинка, а може бути навіть не верхня частинка, тільки тут труба вийшла з труби, якщо з цієї сторони брати, оцю трубу перекидаємо сюди, і у нас включається опалення, газовий котел вимикається автоматично. Вмикається опалення від насоса, вибачаюсь, <laughs> насос вмикається від твердопаливного котла, від теплоакумулятора, і працює цей насос до тих пір, поки в кімнаті не набереться по цьому програматорові задана температура. Так, щоб кадр попадало. Задана температура працює. Якщо у нас в кімнаті вже температура набралася задана, програматор вимикає цей насос, але газовий котел не запускається, і цей насос не працює. Ми просто тепло накопичуємо. Коли ми накопичили тепло тут, і у нас температура падає в будинку, включається знов цей насос, газовий котел не включається. Все автоматично, ніяких кранів, ніяких руків, нічого, все автоматично. І зараз ми будемо про це розповідати, як це зробити. Насос включається і виключається по температурі в будинку до тих пір, доки у нас є тепло в теплоакумуляторі. Якщо ми прийшли, запалили твердопаливний котел, знову сюди дали тепло, газовий котел не вмикається. Або електричний котел. Або це може бути електричний котел. Аналогічно. З електричним ще навіть простіше там все відбувається. Але якщо у нас така ситуація, що нам просто малий теплоакумулятор, чи ми там, ну, ми не знаємо, чим нам вигідніше топити, коли газом палимо, коли твердопаливом. От є час, ми запалили твердопаливо, нема часу, ми запалили газом палимо. От є такі в мене клієнти теж. Каже, там на вихідних, каже, палю твердопаливним котлом. В робочі дні мені немає, каже, часу. Ну, ситуації настільки різні, і ви думаєте, а для чого так, а для чого так? Я поїздив по багатьох областях, об'їздив пів України, Доводилось мені бувати на дуже різноманітних об'єктах, і кожен об'єкт, кожна людина має свою специфіку. Сьогодні ви привезли дрова всі багато, ви там 2 тижні, каже, я палю це, мені там потім якісь справи, мені не хочеться там, або навпаки святкові дні, мені каже, не хочеться, я собі відпочиваю, мені туди не хочеться йти до твердопаливного котла. Або просто у вас малий теплоакумулятор, чи ви там десь пішли на роботі і вас насос цей гонив, брав, але в кімнаті не вистачає цієї температури по програматору кімнатному, а в теплоакумуляторі закінчилося тепло. Тоді автоматично цей насос вимикається. Цей насос обов'язково треба вимкнути, щоб газовий котел не почав гріти ваш теплоакумулятор. Це неправильно. Цей насос вимикається і автоматично запускається газовий котел, і він працює, не просто працює там тупо, а він працює до тих пір, поки не набере в кімнаті температуру, яку ви задали на програматорі. Зрозуміло. І коли набирає температуру в кімнаті, вимикається газовий котел, гаситься, цей теж не запускається, бо тут нема тепла. Режим підтримки. Газовий котел працює режим підтримки. Ми приходимо додому, ми нічого не зачіпаємо, ні кранів, ніяких вимикачів, ніяких розеточок. Ми заложили дрова, запалили котла, пішло тепло, газовий котел вимикається, вмикається від твердопалива. Все автоматично. Тобто така проста схема і зручна. А зараз ми переходимо до із такої, ну, ознайомлення, що це має бути, як його організувати, до такої теорії, вже до схематики нашої. До нашої схематики. Так, начебто наш лист в кадрі. Фокусування є, начебто побачимо потім ми це відео, на що воно, як то кажуть, що у нас вийде. Дивіться, у нас є термостат. Вже ми показували раніше в частині номер 2. Термостат, який ставляться вгорі на теплоакумуляторі, ну, можна на цьому виході патрубка термобалон. Наш термостатичок, термобалончик іде, термостатичок. Можна тут на вході, ну, десь в цьому місці вгорі, залежно від вашої схематики, треба дивитися вже точніше, де. Ми вже про це розповідали. Отакий термостат такого типу на три контакти. Але тут вже буде трошки інша схема у нас. Трошки інша схема. Дивіться, є у нас 0. Навіть не знаю, щоб там місця вистачило. Наш насос, який качає від твердопаливного котла в нашу систему опалювання. 0 сюди пішов, так?
Ну, я раніше якби ніякої репетиції не робив, все знімається спонтанно. Вибачте, можливо, не зовсім воно буде так зручно. Оце в нас <clears throat> отой самий термостатик по температурі води, одиничка, наша двієчка. Наша двієчка. Двієчка сюди під'єднана. Цей насос стоїть після теплоакумулятора. Оцей насос, щоб не той, що на котлові, той, що після теплоакумулятора і подає теплу воду в нашу систему опалювання. І тут саме цікаве. Це 0. А лінію не підключаємо сюди, а лінію пускаємо в розрив. Лінію пускаємо в розрив. Оце контакти кімнатного програматора. Тобто у нас є кімнатний програматор, ми малювали раніше. Кімнатний програматор. Там є температура, ми задаємо якусь там. Від нього є контакти. І вони ось сюди ці контакти два йдуть, так? Я думаю, що зрозуміло. Оці контакти від кімнатного програматора. Тобто, коли в нас в кімнаті температура падає нижче за заданої, оці два контакти замикаються. Ця лінія сюди підключається, фаза. Коли температура в кімнаті піднімається до заданої або вище, ці контакти розмикаються. Зрозуміло, так? І в нас цікаво, тут залишається контактик 1. Беремо цей контактик 1 і беремо ту саму фазу. Бачите, тут немає контакту, тут є контакт. Я думаю, це розуміємо ми. Або так можна було намалювати, що тут немає контакту. Контактик 1. І тут ми беремо проміжне реле. Проміжне реле. Знову ми малюємо трошки замалі малюночки, треба було б збільшити. Я забувся, що у нас багато дивиться на мобільному телефоні. Хоча це формат А4, але на мобільному телефоні може не все добре видно. Отака у нас вийшла схемочка. Тут ми маємо десь, скажімо, тут Ну, це програматор бездротовий може бути частіше всього. Тут немає цих проводів, вони тут стоїть приймач і провода під'єднані напряму. Маємо ми газовий або електрокотел, газовий котел або електрокотел. Суті не міняє. Суті не міняє. Тут є вхід в ньому під кімнатний програматор. Підкімнатний програматор. Чи кімнатний, ні, правильніше писати кімнатний термостат, бо там контакт так і пише. Правильніше писати кімнатний термостат. Зазвичай пише КТ, і частіше всього вони контакти нумеруються на колодці 1 і 2. Частіше всього. Ну, треба дивитися в інструкцію вашого котла. Якщо немає інструкції, зазвичай там стоїть така перемичечка. Даємо ці контакти до проміжного реле. Один контактик сюди. Так у нас вийшло трошки так. Ну, не зовсім гарно ми намалювали. Можна було гарніше. Суті не міняє. Все, схема наша готова. Всі секрети, які ми знали, вам розповіли. Ну, 90% вже інформації ви почерпнули. Ситуація наступна. Задали ми температуру в кімнаті 22 градуси. По факту у нас нижча. Кімнатний програматор замикає. Ну, розглядаємо, які можуть бути тут варіанти в нашій системі. Кімнатний програматор замикає ці контакти, поступає напруга на контакт С. За що важливо нам дивитися все відео, а тут контакт 2, бо може бути потім ще, ну, щось ми коригуємо до кінця. Тобто тут нема змісту перемотувати. Поступає напруга на контакт С, а в той час ми не запалили твердопаливного котла. У нас в теплокомплекторі холодно, немає тепла. Тоді буде з'єднаний контакт С із контактиком 1 і поступає напруга на проміжне реле. Проміжне реле, там бачили в наших відео є, це банально коробочка, так? Коробочка, скажімо так, щоб нам було зрозуміліше. Тут намотана катушечка, електромагніт, виведені контакти на електромагніт. І там контакти є нормально зомкнуті, нормально розомкнуті. Нам треба нормально розомкнуті, які будуть працювати Які будуть замикатися, коли подається напруга. Оці контакти нам якраз і треба. Ну і ці треба, і ті треба. Тобто теж у нас йде на катушечку. Теж у нас йде на катушечку. Для чого ми ставимо проміжне реле, а не під'єднуємо ці контакти напряму до електрокотла чи до газу? Тут треба. Ну, ще з електрокотлом ще буває, якщо простіші котли, там можна було під'єднати, якщо без електроніки. Якщо з електронікою не можна, нам треба тут, щоб були сухі контакти. Сухі контакти, тобто контакти без напруги. У нас коло йде таким чином, дивіться. 0 пішов на ось сюди 0 входить, бачите, оце маленький, маленький малюночок. Ми його збільшили тут, щоб вам було зрозуміло. Оцей квадратичок, це він є той самий квадратичок. У нас 0 пішов сюди, бачимо, 0 пішов сюди. Фаза, лінія пішла через термостатик той кімнатний, через той термостатик, ще два термостатики, знову замкнулися, вони замкнулися. Виходить сюди, сюди пішла лінія. Пішла лінія, спрацьовує, ну, тут появляється електричне коло, магнітне поле створюється в електромагніті, і оці контакти замикаються. Тобто контакти, які йдуть до керування газовим або електричним котлом, замикаються, запускається газовий або електричний котел. Працює. Працює він до тих пір, цей котел, поки у нас температура не підніметься в кімнаті до заданої і не розірветься це коло. Якщо це коло розірветься, якщо розірвати це коло, ми бачимо, воно вже сюди не буде поступати струм. Оці контакти розмикаються в цьому реле проміжному. Електрокотел або газовий котел зупиняється. Все. Він не працює. Тобто він працює через цей кімнатний програматор. Якщо ми запалили твердопаливного котла, і у нас з'явилося тепло в теплоакумуляторі, оце коло також розмикається, замикається контакт С, контакт 2 на контакт 1 не йтиме. Тобто це кімнатний програматор, це термостат по температурі води, розмикає коло аналогічно. Газовий котел не запуститься. Якщо у нас температура в кімнаті понизиться нижче заданої, то цей контакт замикається і електричний струм йде таким напрямком, запускає насоса від твердопаливного котла, електрокотла або газу він не запускає.
Якщо температура підніметься до заданої, розмикається це коло, не працює ні цей котел, ні цей котел, ну, не цей насос і не цей котел. Якщо не зрозуміло, я можу якось ще, ну, окремо об'яснити, як воно працює. Я думаю, що простіше, зрозуміліше мене навряд чи вдасться. Оця така автоматика. Простіше простого, якби здається. Але проміжне реле обов'язково. Ну, якщо електрокотел, там інколи буває, там ми робили сервопривод переключати ще. Коли електрокотел без насоса, то ми ставили це не просто проміжне реле, а поставили проміжне реле із затримкою часу. Це інколи теж є така необхідність, але сьогодні наше відео не про те. Це наша частина номер 3. Якби завершальна із цієї серії наших відео. Те, що я обіцяв, я казав, буде штатив, будемо знімати. Будемо знімати інші відео, просто ми так, ну, ви сьогодні виділи десь вечір, завтра нас не буде, коли там знову їдемо на об'єкт, потім на наступний об'єкт, ну, будемо щось знімати об'єкти, малювати за столом у нас не буде трошки часу зараз, але коли появиться у нас можливість, ми знову продовжимо розказувати про самотьок, про різні міфи, які вигадки, про ті уклони, що там люди пишуть, якщо трубу поставив під уклон, значить там вода побігла. Але <laughs> трошки воно не так працює. Насправді воно працює набагато простіше, ніж люди вигадують. По тих самотьок, по тому всьому. Залишилося запитання. Пишіть. Появилося у вас якісь там слова подяки. Пишіть. Ми закріпляємо під відео номер карточки, можливо, хтось собі зробив і відчуває, що він хоче от людині на шоколадку тих 20 гривень, можете кинути на карточку спокійненько. Ми будемо вдячні. Не сподобалося, поставте пальчика вниз, пишіть коментар, можете критикувати. Ми сприймаємо здорову критику, ми за критику, на відміну від інших, дякуємо. Я людям колись підказуєш, ну хоч не то, що критикуєш, хоч підказати. А людина ще ображається, обзивається, там починає грубити. Я кажу, треба дякувати, коли підказують. Мене людей дуже багато пишуть, покритикуйте схему. Каже, краще ви покритикуйте, поки я не зробив, ніж потім мати проблему. І ми наперед дивимося, яка може бути проблема, забігає, ще поки людина зробила, забігаючи наперед, щоб не робити тих помилочок. А є люди, що підказують, що вони тобі нагрублять. Тобто ми носа, як то кажуть, не сунемо своє, не своє діло, якщо не запитують, ми не коментуємо, але якщо там я показую на Фейсбуку, є відкрита група, людина пише запитання, відкрито до всіх, тоді ми пишемо відповідь. Якщо людина не запитує, то ми й не пишемо. Тобто будь-яка схема, будь-яка там фотографія, Яке відео, якщо викладається публічно, воно має право на публічне, ну, людина має право писати. Тільки не просто писати, там у вас помилка. А яка помилка? Там у вас багато недоліків. А яких недоліків? Покажіть, отут у вас недолік, тут недолік. Тут можна це замінити реле таким реле, там можна поставити якогось програматора, там можна поставити умний дім, там можна зробити триходовий із електроприводом. Так, ми все це, ну, якби розуміємо, це все приймаємо. А просто так що-небудь написати, головне, ну, висловлюватись цензурно. Можна, кажу, критикувати, можна не критикувати, це вже ваше право, абсолютно. Ми відкриті до діалогу, нікому нічого не нав'язуємо, маємо свою суб'єктивну точку зору. Як розуміємо, скільки нам дав Бог розуму, так ми намагаємося максимально все втілити в життя. Таких схем вже не знаю скільки десятків, все автоматично, все працює, задоволені люди. Ну, ще, я думаю, можна буде зняти четверту частинку, як зробити перехід гарячого водопостачання від газового і там від змійовичка, там, чи від бойлера. Це теж тема якби трошки актуальна, вона менш актуальна. Якщо буде така потреба, якщо ви, ну, буде прохання підписників, в принципі, ми десь знайдемо колись того часу і зробимо таке відео. Я не обіцяю, що там воно буде швидко, там, але по міру можливості. Будете нагадувати, просити, вже у нас є штатив, тільки просто трошки не коли часу і бажання. Інколи нема і часу, інколи просто немає бажання. Поки дам відповіді на всі коментарі, поки дам відповіді в Вайбері, поки в Телеграмі десь відписав, і вже дивися, вже забігло за північ. Не зовсім добре. Наразі всім дуже-дуже дякую, особливо тим, хто дивився від початку до кінця без перемотки, це особлива подяка. До зустрічі!